Сьогодні значна частина медичного обладнання в лікувальних закладах не лише Прикарпаття, але й України морально та фізично застаріла і потребує планомірного переоснащення. В першу чергу це стосується районів та сіл, які найбільше потерпають від недофінансування. В Болехівській центральній міській лікарні, каже її головний лікар, за останні роки вдалося придбати санітарний автомобіль та апарат У З Д. А днями реалізували ще одну нагальну потребу. Завдяки меценату Володимиру Грабовецькому заклад поповнив ось такий сучасний автоклав.
Привезли нове обладнання, а саме автоклав, який є вкрай необхідним для лікарні, не тільки для Болехівської, а й для будь-якої лікарні. Це обладнання, за допомогою якого стерилізуються речі для того, щоб їх можна було застосовувати і в операційних цілях. Всім відомо, що медичні заклади не лише в обласних центрах, але й в районних фінансуються вкрай погано. І обладнання медичне також оновлюється вкрай повільно. Тому цей автоклав, який ми сьогодні подарували Болехівській лікарні, буде вкрай необхідним їм і їхню матеріальну базу трішечки оновить.
Болехівська лікарня обслуговує близько двадцяти двох тисяч мешканців. Приміщення закладу вже має понад столітню історію. Тому вже не перший рік, каже головний лікар Любомир Парахоняк, іде мова про зведення сучасного стаціонарного корпусу на сто ліжок. Проблема нагальна, адже наразі стаціонари хірургічного, терапевтичного та інших відділень знаходяться в абсолютно різних нетипових будівлях, і це створює незручності не лише для медиків, але й самих пацієнтів.
Це складає проблему для нашої лікарні, адже немає єдиного приміщення приймального покою, куди би могли поступати хворі, де би відбувалося вже диференціальне їх розташування. Так, це все буде зосереджено в одному приміщенні, яке відповідає сучасним санітарно-гігієнічним вимогам, будівельним нормам, де буде передбачено розташування палат по, по два, по три, по чотири чоловіка. Ну і, безумовно, один поверх буде відведений під пологове відділення, яке буде відповідати всім сучасним вимогам.
Аби повністю завершити стаціонарний корпус, потрібно двадцять п'ять мільйонів гривень. Наразі таких коштів немає ні в районному, ні обласному бюджетах. Тому медики сподіваються на державну підтримку.